Доброго дня, підписники і гості каналу КвітоСад Півдня. Тривають останні дні лютого. Погода нарешті встановилася сонячна, проганяє зимовий смуток і викликає непереборне бажання щось садити чи сіяти. Та куди ж його садити, коли нічні морози, що останні 2 тижні сягають мінус 15, а то й мінус 18 градусів, геть скували землю, і розмерзнеться вона ще не скоро. Це, звичайно, проблема, але зовсім не тоді, коли мова йде про розсаду. А саме нею сьогодні хочу зайнятися і по ходу справи зупинитись на деяких особливостях висівання декоративних та овочевих культур. Почну з огляду рослин, насіння яких збираюся висівати. По-перше, це чорнобривці трьох видів. Низькорослі біла куля, середньорослі цукор та спеції і високорослі мікс фантастік. Також збираюся посіяти портулак махровий і настурцію полуниця з вершками. Чорнобривці я уже сіяла раніше на розсаду, нормально проростали і гарно приймалися. Портулак теж вирощувала із розсади, а з настурцією буде у мене дебют. Ще місяць тому, коли на дворі трималася переважно плюсова температура, я посіяла усі ці квіти у відкритий ґрунт. Про це є окреме відео, і для всіх, хто бажає його подивитись, я залишу посилання у кінцевій заставці та в описі до даного відео. Але оскільки січнева сівба – це для мене вперше, то вирішила себе підстрахувати і залишила потрошки насіння для розсади. От тепер її і започаткую. До другої групи рослин, які збираюся зараз посіяти, належать гвоздика турецька, махрова суміш, деревій суміш і люпин Рассела червоне полум'я. Ці три рослини призначені для сонячних ділянок і, судячи з їхніх характеристик, можу сказати, що вони повинні гарно себе показувати у дуже посушливі і спекотні періоди, а це для мене дуже важливо. Наступна рослина піретрум гіганти Робінсона. Має бути дуже гарна рослина, досить високоросла із великими до 10-12 см у діаметрі квітами і забарвлення, як бачите, від дуже темного червоного до світлого, майже білого. Це рослинка більш для напівтінистих ділянок. Далі обрієта суміш водоспад, тут кілька кольорів, ґрунтопокривник, квітує досить довго, і якщо створити сприятливі умови, там його постригти, пообрізати, цей водоспад, то він може квітнути і повторно. Це примула великоквіткова, належить до категорії первоцвітів. Вживу я бачила її лише один раз, ну, маю на увазі не у розсаді, а у відкритому ґрунті. У дворі одних людей, тут же у селі, вона квітує постійно кожного року. Ну, очей відірвати не можна, така гарна. Чомусь вона в наших краях не є популярною. Купити її можна, а от щоб отак росла постійно, ну, рідкість. І ще одна рослинка, яку хочу посіяти, цинерарія. Вона приваблює своїм красивим і за кольором, і за формою листям. Хочу посадити її у квітнику для того, щоб у періоди, коли квітів мало, вона перетягувала на себе увагу і саме собою прикрашала увесь квітник. Усі ці рослини спочатку збиралася купувати у вигляді готових саджанців, але оскільки раніше не мала з ними справ і зовсім не уявляю, як вони у мене будуть себе почувати, то вирішила дещо зменшити ризики для своїх коштів і обійтися, як кажуть, малою кров'ю. Посію на розсаду, подивлюся, як проросте, як приживеться, як покаже себе протягом літа. І вже тоді зроблю остаточні висновки щодо подальшого вирощування цих рослин. І ще одна група рослин, які збираюся сіяти на розсаду, це овочеві культури. Низькорослі помідори «Загадка» і «Дар Заволжя», середньорослі «Золоте серце» і високорослі «Чорний слон». Усі чотири сорти мають відмінні смакові якості. Червоні помідори, рожеві і жовті гарно підходять для маринування і приготування зимових салатів. А чорні сію спеціально для того, щоб їсти у свіжому вигляді. Смак у них просто неперевершений. Також буду сіяти перці помаранчевий гігант і червоний велетень. Плоди вони мають крупні і м'ясисті, і дуже добре підходять для приготування салатів на зиму. А от сорт Луміна має компактні плоди, вони дуже зручні для тушкування із начинкою. Уже казала собі, що не буду вирощувати розсаду помідорів і перців, а буду купувати її у готовому вигляді. Минулого року носилася, носилася з тими розсадами, а посадила на город у такий момент, коли сонце було дуже агресивне. Воно мені за 2 чи 3 дні усю ту розсаду спалило. Але ж ось приходить нова весна і знову виникає бажання випробувати долю. Вірніше, не скільки випробувати, скільки отримати плоди саме тих сортів, які хочеться. На базарі вибір великий, але бажані сорти, на жаль, є далеко не завжди.
Отже, насіння підібране і можна готуватися його висівати. Перше, що роблю, замочую насіння настурції у перекисі водню. Тримаю його там протягом 20 хвилин. Це необхідно для того, щоб добре розм'якла оболонка і щоб активізувалися всі життєві процеси. Такий спосіб дезінфекції і стимуляції побачила на каналі «Всім про все». Спосіб мені сподобався і от вирішила випробувати. Дякую вам, пані Наталю, за науку. Все ж інше насіння я не чіпаю. Воно, якщо якісне, то і так без допомоги добре проросте. У другу чергу готую підходящий посуд. Для рослин, які буду сіяти поштучно, беру пластикові стакани різних розмірів і такі ж горщики. Для групових посівів використовую лоточки і кришки від тортів. У дні стаканів, лотків і кришок роблю ножем отвори, через які буде витікати зайва вода. На зовнішніх стінках прикріплюю етикетки із назвами рослин. Або ж роблю відповідні написи маркером. Третім кроком є заповнення ємностей ґрунтовою сумішшю. Складається вона із городньої землі, саморобного компосту і піску у співвідношенні приблизно 2 до 2 до 1. Засипаю цю суміш так, щоб залишались бортики десь по 2-3 см висотою. Це треба для того, щоб за необхідності можна було підсипати нову землю. Тепер можна переходити до четвертого кроку знезаражування ґрунту. З цією метою зробила водний розчин фітоспорину у дозуванні чайна ложка препарату на літр води. Воду взяла дощову, можна брати криничну, талу, річкову, ставкову, тобто будь-яку, головне, щоб вона була природного походження. Водопровідна вода не годиться, тому що вона може містити домішки, які нейтралізують дію фітоспорину. Так от, розчин мій готовий, помістила я його у півлітрову пляшку із пульверизаторною насадкою. Мені нею дуже зручно працювати. Пробризкую ґрунт рясненько, стараюся так, щоб вода проникала аж до дна посудини, але води наливаю і не надто багато, щоб не утворилося болото.
І наостанок готую плівку, якою буду накривати ємності по закінченню посівів. Вона сприятиме підтриманню необхідного для проростання насіння вологісного режиму. Якщо ж є посудини із кришками, як от у цього лоточка, то задача значно спрощується. Тоді ніякі плівки, чи прозорі пакети, чи скляні або пластикові листи не потрібні. Тепер, коли все готове, можна приступати до сівби. Роблю це двома способами. Першим буду сіяти портулак, деревій та обрієту. Насіння цих рослин дуже дрібненьке, тому працюю із ним сухими руками, аби воно не прилипало. Беру його невелику кількість, тому що дуже багато рослин мені не потрібно, та й незручно пікірувати, коли воно розташоване надто близько одне до одного. Розсипаю це насіннячко, в даному випадку обрієти, по поверхні ґрунту. Стараюся розподіляти більш-менш рівномірно. І наскільки відчуваю на дотик, начебто виходить це досить непогано. Тепер беру ложкою і злегка притрамбовую ґрунт, щоб він ущільнився. І на цьому все. Усі інші рослини, як квіткові, так і овочеві, сію другим способом. Показую на прикладі перців, бо їхнє насіння дуже добре видно на фоні темного ґрунту. Розкладаю його на відстані приблизно 2-3 см одне від одного. Далі присипаю шаром ґрунту товщиною 1 см. Зверху збризкую розчином фітоспорину, аби знезаразити оцю присипку. І все те саме проробляю із помідорами, тільки поміщаю їх у більшу ємність. Так само, як помідори і перець, буду сіяти і всі інші квіти. Різниця лише в тому, що буду поміщати їх у горщики та пластикові стакани і буду класти лише по кілька насінин у кожну ємність. Наприклад, беру настурцію, я вже її встигла вийняти із перекису водню і прополоснути чистою водою. І кладу насінинки буквально по дві штучки у горщик на відстані десь 3 см одна від одної. Так само по 2-3 штуки буду сіяти і чорнобривці та гвоздику. А от люпин, піретрум, цинерарію та примулу буду класти взагалі по одній насінині. Чому саме так? Щоб потім не витрачати час на пікірування розсади, а буду вирощувати її у цих самих ємностях аж до висаджування у відкритий ґрунт. Закінчила я свої посіви, ось їх скільки вийшло. Ще частина на веранді стоїть. Зараз це все повиношу у хату, поскладаю на підвіконня, там ще гріють батареї і тому температура буде хороша для проростання насіння. Кожну посудину понакриваю плівкою. Ота плівка, яку показувала, ось вона на початку відео, вона виявилася зовсім незручною, тому знайшла моташку отакої тоненької упаковочної. Вона якби прилипає до посудин і ще є більш прозорою, а тому краще буде пропускати сонячне світло. Окремо хочу сказати про примулу. Її я поки що виношу у сарай. Читаю у багатьох джерелах, що для отримання хороших сходів посіви цієї рослини необхідно хоча б тиждень потримати у холоді. Тепер щодо світла. На південних вікнах, де я порозкладала свої горщики, у сонячні дні його буде цілком достатньо. У похмурі можна буде досвічувати ось такою фітолампою, яку я за необхідності вставляю у настільний світильник. До речі, про досвічування. У січні я знімала відео про те, як бралась досвічувати деякі кімнатні рослини, а саме традесканцію рео і колеуси. Розкажу коротенько про результат, як і обіцяла, тим більше, що деякі глядачі про це просили. Так от, традесканція буквально в перші ж години підняла листочки до світла, мов ручки, збадьорилась і повеселішала. Та ефект був помітний лише 1,5 тижні. Далі рослина наче завмерла, тому занесла її на підвіконня, де вона й раніше стояла. Чекаю тепер тепла, щоб підлікувати свою традесканцію і пересадити в нову землю. Здається мені, що вона все-таки трохи хворіє, тому що веде вона себе зовсім не так, як вів себе маточний кущик. Тепер про колеуси. На відміну від традесканції, вони попритискали свої листочки до стебел, як ото тваринки притискають вушка до голови, коли чогось бояться. А були ці листочки розправлені, і це видно на кадрах із того відео, про яке я вам уже говорила. Подивилася я на таку історію з тиждень і зрозуміла, що колеусам від такого досвічування погано. Вони сприйняли його як дію прямих сонячних променів. Тобто мій експеримент по досвічуванню провалився повністю, і я його зупинила передчасно.
А що ж було далі із колеусами? Їх я залишила стояти у хаті на столі, на вікно вже не повертала, тому що із-за працюючих батарей листя пересихає і стає схоже на паперове. Із моменту останньої зйомки про кімнатні рослини пройшло трошки більше місяця, і за цей час менші колеуси втратили листя і наростили нове. Зараз, до речі, дуже добре видно різницю у кольорі, яка сталася із-за нестачі світла. Ось які листки були і які тепер стали світлі наполовину зелені. У ось цього самого нещасненького теж пропав його колір і став майже повністю зелений. Якщо ж дивитися в загальному, то дуже помітна різниця між декоративністю цих вазонів. Великий залишається досить непоганим, а от менші непривабливо виглядають. Чому така велика різниця? Тому що у великого я вчасно обривала цвіт, а от з меншими забарилася. І, як бачите, протягом усієї зими що не робила, але повернути їм красу так і не вдалося. На сьогоднішній день щодо колеусів вирішую таке: на зиму їх більше залишати не буду. На підвіконнях їм надто сухо, в іншому місці не вистачає світла і тому витягуються стебла і втрачається колір. А от на дворі ще спробую повирощувати. Придумала їм місце, де начебто повинно бути їм комфортно. Зараз візьму живці із оцих вазонів. До травня вони підростуть, перетворяться вже на непогані кущички і можна буде їх виносити на двір. Висадила живці, як саме це робила, детально розповідати не буду, але кого це цікавить, можете подивитися моє відео про вирощування колеусів від А до Я. Єдине, що зробила трошечки по-іншому, то це полила розчином корневину. Річ у тім, що зараз у рослин ріст ще трошки пригальмований, а корневин його простимулює. Вибачте, будь ласка, за деяке відхилення від основної теми, але все-таки вважала за потрібне повідомити про фінал зимового догляду за кімнатними рослинами, із якими виникли проблеми. Можливо, комусь ця інформація допоможе уникнути помилок і уберегти рослини від негативних впливів. А тепер ще на пару хвилин повернемось до моїх посівів. Вийшло так, що почала знімати відео 27 лютого, а висіяла насіння аж 4 березня. Це вже пізнувато, багато хто дану справу розпочав ще в січні і сіяв протягом усього лютого.
У мене ж досвід роботи із розсадою геть малий, всього років 4, і кожного разу я починала сіяти аж у кінці цього місяця. Саджанці отримувала доволі непогані, більшість приживались. Мінус лише в тому, що такі рослини пізніше квітували і пізніше плодоносили. Ну і поливати їх приходилось довше, бо в період висаджування у відкритий ґрунт дощів зазвичай мало і часто мають місце суховії. Враховуючи все це, можу сказати, що сіяння на розсаду 4 березня далеко не найгірше, що може бути. Сподіваюсь, що переважна більшість рослин зійде і мене порадує. А щоб до наступного року не позабувати терміни посівів, сходів, пікіровок та інших важливих моментів, вирішила завести зошит для фіксування ключових даних. Також зазначу виробників насіння, щоб потім зробити відповідні висновки. Знаю точно, що у багатьох із вас подібні записники уже є і навіть стали помічниками у виробленні власних методик вирощування рослин. Буду дуже вдячна, якщо у коментарях поділитесь якимись своїми фішками. Можливо, хтось помітив недоліки у моїй роботі, то теж напишіть. Візьму до уваги, бо у даній справі, як і в будь-якій іншій, завжди є куди вчитись. Гарних всім весняних днів та успішного відкриття теплого сезону!